Чи можемо спрогнозувати найгірший сценарій, якщо цей законопроект буде прийнятий і в другому читанні, і, наприклад, в цілому?
Ну, судячи з реакції громадянських інститутів громадянського суспільства, швидше за все, що буде тиск на політиків і, напевно, переглянуть цю історію. А що можна спрогнозувати? Ну, складно сказати, тому що поведінку, поведінковий ефект, от навіть при прийнятті таких рішень в нашому суспільстві дуже складно спрогнозувати. Наприклад, створення у нас антикорупційних органів досить багато в Україні, так? І ціль цих створення антикорупційних органів була в тому, що було мінімум корупції. Але, на жаль, ми бачимо, що процеси йдуть не зовсім так, як би хотілося. Тому важко спрогнозувати, що може бути в разі прийняття такого. Може спрогнозувати, що президент України не підпише його, накладе вето.
Накладе вето. І так.
Це також варіант.
А ну і тоді просто виникає таке риторичне запитання, для чого нам тоді НАБУ, САП і величезна кількість антикорупційних органів, якщо ось можна відкупитися просто від корупції.
Так. Так, так.
Дуже хочеться вірити, що це не прийде.